Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Перспективний український боксер Даніель Лапін, який володіє континентальними титулами WBA та IBF у напівважкій вазі, зазнав травми та заявив про скасування свого наступного бою. Через травму мій бій 12 квітня не відбудеться. Ми з командою зробили все можливе, але здоров'я завжди в пріоритеті. Це важке рішення, але правильне. Зараз головне швидке відновлення. Скоро повернуся ще сильнішим. Дякую всім за підтримку, написав Лапін. Нагадаємо, що 12 квітня 2025 року Даніель Лапін мав побитися з Робертом Рачем. Відомий боксерський промоутер та голова організації Top Rank Боб Арум висловився про майбутнє чемпіона світу у легкій вазі за версією IBF Василя Ломаченка. Майбутнє Ломаченка, чесно кажучи, без поняття, що буде далі. Наскільки я знаю, у нього серйозні проблеми із спиною. Якщо зі спиною у нього буде все гаразд, він повернеться. Якщо ні, то ми Ломаченка більше не побачимо, сказав Арум. Раніше у Top Rank надійшла пропозиція щодо бою з Ломаченком. Бій з українцем хоче американець Джервонта Девіс, чемпіон світу у легкій вазі за версією WBA. Тренер і директор команди Олександра Усика Сергій Лапін хотів би побачити бій українця проти шоумена Джейка Пола за правилами ММА. Цю ідею підтримує і сам Олександр, який поширив у своєму інстаграмі постер поєдинку з Полом за правилами ММА. Нагадаємо, у листопаді 2024 року боксер-шоумен Джейк Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів. Тайсон зазнав сьомої поразки на профі-рингу. Усик своєю чергою минулого року двічі переміг Тайсона Ф'юрі. Джейк Пол вже відреагував на можливий бій проти Усика та запустив опитування у своїх соціальних мережах. Він запитує у своїх підписників, чи варто йому битися із Олександром. 29 березня в Канкуні, Мексика, відбувся реванш між тимчасовим чемпіоном WBC в легкій вазі Вільямом Сапедою та американцем Тевіном Фармером.
Перше протистояння, попри перемогу, не задалося у Сапеде. Тоді він вперше в кар'єрі побував у нокдауні, після чого ледь-ледь переміг аутсайдера роздільним рішенням суддів. Видовищний та напружений поєдинок пройшов усю відведену дистанцію. Сапеда домінував у першій половині поєдинку, але сильно здав у другій. Пропускав багато аперкотів. Фармер, ймовірно, травмував руку ще в першому раунді. У п'ятій трихвилинці рефері міг зупинити бій через побиття американця, але претендент зумів дожити до гонгу. У реванші судді зафіксували перемогу тимчасового чемпіона Сапеди рішенням більшості. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.